Привіт, дорогі друзі! З вами Аріф із Сєвєродонецьк онлайн. Ми продовжуємо з вами розмовляти про те, що відбувається в нашому рідному місті. Ну, коли я дивлюся, що майже кожного дня а, туди приїжджають якісь волонтери там, з Пермі, ще звідкись, то може здатися, що там вже а, настало там вже процвітання, що там у всіх все є. Але ж на, насправді уявляється, що там нічого нема, що там нестача ліків, нестача е, яких, <clears throat> якихось продуктів, тобто нестача всього. І ви спитаєте, а де ж воно все? Е, бо везуть же ж, везуть, щось піаряться, там, е, Єдина Росія, там хто ще, там ще якісь вибори були. І <clears throat> де? Насправді всі ці ліки і всі ці продукти, вони їдуть потім в військові шпиталі. І вони йдуть далеко не для мирних мешканців, які самі не можуть собі купити, тому що ну, не можуть, бо <clears throat> нема де. Це так керують вже півтора року майже <clears throat> ті, хто захопили місто, що люди майже голодують. І для тих ждунів, хто чекав повернення славетної радянської медицини, все щось пішло не так. Але ж сподіваємося, що там знайшлись мудрі люди, які не повірили обіцянкам про повернення халяви суцільної, і вони зробили собі запаси подорожника, ромашки, м'яти та інших лікарських засобів, які дозволять перезимувати цю вкрай нелегку зиму. Бо все говорить про те, що ця зима буде вкрай важкою для тих, хто мешкає зараз на піврозбомбленому місці. Але ж ми сподіваємось на краще, і коли Україна повернеться в Сєвєродонецьк, в нас будуть все: і ліки, і світло, і зимою ми будемо грітися не буржуйками, а як це і було, центральним опаленням. На все добре, хай щастить.